Привіт! Якщо ви давно хотіли розпочати заробляти в інтернеті, то, можливо, це ваш шанс. Ми пропонуємо розпочати заробляти без вкладень, маючи лише трошки вільного часу та смартфон. Мене звати Богдан, і зараз я вам розкажу детальніше, як все працює. HiLLARY – це український бренд натуральної доглядової косметики. В асортименті компанії цілий ряд монопозицій та наборів для догляду за тілом, волоссям, обличчям та б'юті-гаджети. Ми пропонуємо заробляти на продажі нашої продукції. І не потрібно одразу вимикати це відео, думаючи, що це типова мережева компанія, дропшипінг чи кешбек. Наша партнерська програма поєднує усі переваги вищесказаного. Давайте розкажу конкретно, як це працює. Для початку співпраці вам не потрібно закуповувати товар, а отже ви не витрачаєте лишній час та кошти. Ви продаєте за цінами сайту з урахуванням діючих знижок та акцій. Ви отримуєте виплату від виконаних замовлень, тобто тих, які отримав клієнт на пошті та вони вже є оплачені. Ваша виплата становить 20% від суми замовлення. Якщо ваш оборот за місяць буде більше 10 тисяч гривень, то ваша виплата буде 30%. Якщо більше 100 тисяч, то 35%. Виплати проводяться щотижня з вівторка по п'ятницю від 500 гривень. Ви можете продавати там, де вам зручно. Це може бути соціальні мережі, маркетплейси чи месенджери. Ми надаємо велику базу креативів, що полегшує комунікацію зі своєю аудиторією. Також для роботи з маркетплейсами ми даємо великий вибір вигрузок, щоб ви могли синхронізовувати свої товари та розміщувати актуальну інформацію про них. Якщо ви знаєте людей, які цікавляться заробітком в інтернеті та вміють продавати, також вам може бути цікавою реферальна програма HiLLARY. З нею ви можете заробляти 15% від проведеного вами партнера. Для цього потрібно бути діючим партнером HiLLARY, згенерувати свої посилання та поділитись з ним. У випадку, якщо вам не вистачає досвіду у продажах або роботи з соціальними мережами, ми допоможемо. Велика кількість записів вебінарів, проведених спеціалістами HiLLARY, допоможе вам не тільки розпочати заробляти, але й стати справжнім інтернет-маркетологом. А ще, крім доходу від продажів, ви заробляєте бонусні бали, які потім можете обміняти на цінні подарунки та гаджети. Тож не відкладайте можливість долучитись до нашої команди та почати заробляти будь-де та будь-коли. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть нам в Telegram. Реєструйтесь за посиланням під цим відео або пишіть нам в Telegram для отримання консультації. Доки ви думаєте, інші заробляють.